І сіти, тут треба порядок мені тут в інвентарі зробити. І так, всім привіт, друзі! З вами я, Мікеланджело. І сьогодні ми будемо будувати бункер з обсидіану. Я вже всі ресурси свої підготував, подивіться, які. І, як ви бачили, я динаміт заховав, бо в кінці в нас буде секрет, який я вам розкажу. Краш-тест. Ми будемо випробовувати, наскільки сильні наші бункери. І так, якби, ну, коротше, дивіться, в який зрив вони витримують. До речі, я хочу взяти, можливо, секретну дверку, можливо, вона краще буде триматись, а може і ні. Дивіться, я вам хочу десь показати, де. Я вже майже готовий, я вам просто хочу показати, як це буде виглядати. Сіта, чого тут камінь? А чого тут камінь, а не обсидіан? Ні, ну мене реально це якось так не виходить, ніби я взагалі якийсь нубік. Є нубік, але. <laughs> Ну, але не в Майнкрафті. Ну, бачите, чого ці дверки якісь такі кам'яні? Мені треба секретної дверки. А тут якась не секретна, а наоборот, видно. Якщо я дверку з камня в обсидіан покладу, це видно буде, що тут щось не так. Буде видно. Це різниці взагалі майже тому нема, тому. Ну, починаю будувати, в принципі, перший таймер у нас за 10 секунд, як все, потім за одну і за 5 хвилин. Так, я підготуюсь і що ж, 3, 2, 1. Так, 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 треба спішити. Так, оп, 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 оп. Так, оп, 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 оп. Так, оп, і дверку, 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 оп, оп. Все. Час закінчився. Правда, я не встиг кнопку покласти, але ви лайк поклали, тому. Ці дверки ще не відкриваються. Капець, я зараз подивлюсь, чи оця відкриється, наприклад. Ану. Оп. Ні, вона не. Ні, вона наоборот відкривається. Ну, коротше, такий у нас міні-бункер вийшов. Тому все, його ламаємо. Правда. Ай, нічого. Далі в нас таймер за одну хвилину часу. Так, ламаємо і йдемо за одну хвилину. Блін, напевно, не треба було ламати, бо я потім буду краш-тест проводити, але нічого. Готовий за одну хвилину. Так, оп-оп-оп-оп. Я, правда, 3, 2, 1 забув сказати, але нічого. Таймер у мене йде. Я все таймер кладу, якщо ви не знали. І обов'язково ще й зверху треба захистити, бо зверху, самі розумієте, буде. Так само там буде такий, знаєте, непоганий та якби захист, бо можу через обсидіан пройти та якби вибухи. Але нічого. Так, далі, далі, далі. Треба замінити підлогу. У мене час вже закінчується, у мене 32 секунди лишається. Оп, і оп. І от сюди кнопочку. Так, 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 так. З цього пічку, скриньку, ліжко і книжні полички. Є. Все ніби.
Ні, там є ще пару секунд, я отак дах чуть дороблю і все. У мене там 10, 9, 8, 7. Так, 2 секунди. Є! В останню секунду просто встиг, боже! Оце є флеш. В останню секунду просто встиг. Коротше, далі я хочу відбудувати те, що я до цього звалив, свою першу та якби будівлю, я не пам'ятаю, як її збудував, але нічого. Покладу, ніби похоже зроблю, коротше. Так. Я це відбудую і я зроблю ніби похожим, хоч чуть-чуть, бачите, ніби похожим. І наступний за 5 хвилин. В принципі, оцей за одну хвилину у нас вийшов, як ви бачите, набагато кращим, бо так якби там все так стоїть красивенько. Ну, ви зрозуміли. Ну, далі тоді буду будувати за 5 хвилин часу. Я готовий, треба відрахувати тільки скільки блоків від цього. Так. Раз, два, три. Ну, коротше, 6 відрахую, що я так би більше, щоб динаміт часом не зачепив сусідній. Раз. Так, будуємо. Все, таймер за 5 хвилин часу у нас вже почався. У мене таймер вже йде, але це треба робити як можна швидше. Бо самі розумієте, часу у мене не безлімітно, а всього 5 хвилин на цей бункер. Це мало навіть, дуже навіть мало. Ну, не дуже мало, це більше, це найбільший час. Я колись хочу зробити відео, де я будую будівлю за хвилину, 5 хвилин і 10 хвилин. Це за 10 хвилин я там маю двохповерховий бункер зробити. <laughs> Ні, то добре, добре. Будують ці стіни. Це, в принципі, досить швидко все будується. Бачите, так оп, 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 оп. Оп. І. Так, оп, оп, треба спішити, блін. Це треба, правда, я спішу так сильно, але правда, в мене і так часу на аж 5 хвилин. У мене 5 хвилин часу, а я так спішу. Я спішу зараз швидше, ніж за 10 секунд. Так. Блін, треба було ці кнопки збоку покласти, зробити не таким високим, але час в мене все рівно є, тому я встигаю. Я тут планую взагалі двойні стіни зробити, де встигну. Так, оп-оп-оп. Бо якщо будуть двойні стіни, це взагалі це прям бункер броньований буде, взагалі нічого не проб'є вже, знаєте. <coughs> Так. Ой, щось так закашлявся Мікеланджело. Так, оп, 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 оп. Це треба от тут закласти, ось тут. І ось тут. Так, оп, оп. І останню. Блін, тут, правда, чуть темновато буде, але нічого. Так, оп, це треба закласти. Правда, тут підлогу чуть довгувато буде, але нічого. Тут я хочу зробити так, якби таке приміщення склад, що тут склад буде такий прикольний. Бо це взагалі бомба буде просто.
Так якби скриньок буде багато, речей також. Можу сюди взагалі людей якихось поселити. Оп-оп, і сюди кнопки. Треба спішити. Блін, я на секунду вже і забув про те, що я це за час будую, але нічого. Так, скриньки сюди, сюди, сюди. Блін, я сюди не можу чогось покласти, тому так. Блін, а проходити як? Тому тут так по одній буде, бо проходити мені по іншому як? А правильно, ніяк. Так. Далі підлогу робимо. Ну, не підлогу, так якби я спочатку всі речі так покладу. Раз, дві, два ліжка, далі два верстака, дві пічки і ще один верстак. Буде багато тут таких людей, напевно. Ну, людей, знаєте, так 4 сюди вміститься, мені здається. Так, закладаємо. Оп-оп. І оп. Ламаємо. Мені здається, сюди ще щось додати так і треба буде, бо якось, бачите, дуже пусто. Я таких розмірів зробив цей бункер, а пусто дуже. Так, оп-оп. І, ну, а хто знає, може динаміт взагалі під моїм будинком закладуть, а? Тому підлогу мені обов'язково треба зробити, бо без підлоги ніяк. Оп. І так, в мене ніби часу ще є чуть-чуть, хвилинка 20 десь може. Ну, коротше, десь так. Все, ще два ліжка я доклав. І далі треба зробити двойні стіни, так як я і хотів. Часу в мене ще вистачає, тому робимо. Так, оп, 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 оп. Ну, в тому будинку я то двойний дах зробила. Тут треба і двойні стіни, і двойний дах. Але не знаю, я не знаю. Оп. Можна починати робити двойний дах подвійний, бо якщо буде подвійний дах, це вже все врятовано. Треба класти пошвидше, пошвидше. Оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Майже доклав, ура. І оце от сюди. Ось так буду це класти, в принципі. Мені ще чуть-чуть, ура. Так, кладемо, кладемо. Оп, оп. І оп. Так, тепер двойні стіни треба зробити як можна швидше, бо я не знаю, скільки в мене ще часу. Тому, ну все, в принципі, майже. Треба зробити, я хоч по кусочку хочу двойних стін зробити, бо я тільки спереді зробив і все. У мене буквально там секундочок зараз ще 40-30 лишається, тому все. Так. Блін, буквально пару секунд ще. Блін, я не знаю, чи я встигну. Все. Ну, в принципі, я встиг, знаєте, не так вже й багато, але Ну, коротше, кладу динаміт, треба його якось так покласти, знаєте, між собою. Так, ну, забігати я ніби встигну. Все, я готовий. Блін, чого я якось так динаміту мало? Треба ще одну штучку сюди і одну сюди якось. І все. Я готовий, ментіст. 3, 2, 1, так, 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 забігаю, забігаю. Все, ховаюсь. Ух, йо-майо, подивіться. А витримали. Подивіться, нічого ліжку нема, ні ліжку нема, ні мені. Я взагалі ціленький, такий, як був. Так, далі наступний краш-тест у нас буде до. Ну, коротше, на цьому будинку. Так, три динаміти, все. Треба бігти, бігти, бігти. Пішов, пішов, оп. Ух! Тут вже, знаєте, посильніше, посильніше чути, але не так сильно вже, знаєте, теж витримує. Мені так би теж нічого немає, жодного предмету не поламали. І тут. Тут, правда, кнопки не було, але я її мусив покласти. Два динаміта аж покладу на цей мініатюрний бункер. Так, оп, три, два, один. Ух! Ні, ну тут, знаєте, тут вже відчутно, тут чуть-чуть відчутно, як тут вже взривається, так якби така хвиля відчутна. Ну, коротше, пишіть в коментах, що побудувати наступним. З вами був я, Noobik_Mikki в Майнкрафті. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!